Книга друга Самуїлова, глава п'ятнадцята. І сталося по тому, і завів собі Авесалом повоза та коні та п'ятдесят чоловіка, що бігали перед ним. І вставав Авесалом рано, та й вставав при дорозі до брами. І бувало кожного чоловіка, що мав суперечку та йшов до царя на суд, то Авесалом кликав його та й питав: з якого ти міста? І той говорив: з одного з Ізраїлевих племен твій раб. І говорив до нього Авесалом: дивися, слова твої добрі та слушні, та в царя нема кому тебе вислухати. І говорив Авесалом: коли б мене настановлено суддею в краю, то до мене приходив би кожен чоловік, що мав би суперечку чи судову справу, а я виправдовував би його. І бувало, коли хто підходив поклонитися йому, то він простягав свою руку і хапав його та цілував його. І робив Авесалом, як ось це усьому Ізраїлеві, хто приходив на суд до царя. І крав Авесалом серця Ізраїлевих людей. І сталося в кінці сорока літ, і сказав Авесалом до царя: піду я та виповню обітницю мою, що я обіцяв був Господові в Хевроні. Бо раб твій, коли осів був у Гешурі в Арамі, склав обітницю, говорячи: якщо Господь справді поверне мене до Єрусалиму, то я буду служити Господові. І сказав йому цар: іди з миром. І той устав та й пішов до Хеврону. І порозсилав Авесалом вивідувачів по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи: коли ви почуєте сурмлення сурми, то скажете: зацарював Авесалом у Хевроні. А з Авесаломом пішли двісті чоловіка з Єрусалиму, що були покликані, а йшли вони в простоті своїй і нічого не знали. І послав Авесалом покликати гілонянина Ахітофела, Давидового дорадника з його міста з Гіло, як він мав приносити жертви. І був то сильний бунт, і народ все змножувався з Авесаломом. І прийшов вісник до Давида, говорячи: серце ізраїльтян стало за Авесаломом. І сказав Давид до всіх своїх слуг, що були з ним в Єрусалимі: уставайте і втікаймо, а то не зможемо втекти перед Авесаломом. Поспішіть відійти, щоб він не поспішив і не догнав нас, і щоб не було нам від нього лиха, і не побив цього міста вістрям меча.
І сказали цареві царські раби: усе, що вибере наш пан цар, то при тому твої раби. І вийшов цар та весь його дім пішки, а цар позаставив десять жінок-наложниць, щоб стерегли дім. І вийшов цар та весь народ пішки, і стали вони в Бет-Гамерхаку. А всі його слуги йшли перед ним, а також усі керетяни й усі пелетяни та всі гатяни, шість сотень чоловіка, що прийшли були пішки з Гату, ішли перед царем. А цар сказав до гатянина Ітая: чого підеш? Іди з нами. Вернися і сиди з тим царем, бо ти чужий, та й вигнанець зо свого місця. Учора прийшов ти, а сьогодні я мав би турбувати тебе йти з нами. А я йду, куди піду, куди доведеться. Вернися і забери братів своїх із собою, а Господь учинить тобі милість та правду. І відповів Іттай до царя та й сказав: як живий Господь і живий мій пан цар, тільки в тому місці, в якому буде мій пан цар, чи то на смерть, чи то на життя, то там буде твій раб. І сказав Давид до Ітая: іди, перейди. І перейшов гатянин Ітай та всі його люди, та всі діти, що були з ним. А весь той край плакав ревним голосом, і весь народ переходив. А цар переходив потік Кедрон, і весь народ переходив дорогою по пустині. А ось ішли й Садок та всі левити з ним, що несли ковчега Божого заповіту. І вони поставили Божого ковчега, а Евіятар приносив цілопалення, аж поки весь народ не вийшов із міста. І сказав цар до Садока: поверни Божого ковчега до міста. Якщо я знайду милість у Господніх очах, і він поверне мене, то я побачу його та мешкання його. А якщо він скаже так: не бажаю тебе, ось я, нехай зробить мені, як добре в очах його. І сказав цар до священника Садока: чи ти бачиш це все? Вернися з миром до міста, а син твій Ахімаац та син Евіятарів Йонатан, обидва ваші сини будуть із вами. Глядіть, я буду проволікати в степах цієї пустині, аж поки не прийде від вас слово, щоб повідомити мене. І повернув Садок та Евіятар Божого ковчега до Єрусалима.
та й осілися там. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав. А голова його була покрита, і він ішов босий. А весь народ, що був із ним, усі позакривали голову свою, і все йшли та плакали. А Давидові донесли, говорячи: Ахітофел серед зрадників з Авесаломом. І Давид сказав: Господи, учини ж з нерозумною Ахітофелову раду. І сталося, коли вийшов Давид на верхів'я, де вклоняються Богові, аж ось навпроти нього аркеянин Хушай у роздертій туніці, а порох на його голові. І сказав йому Давид: якщо ти підеш зо мною, то будеш мені тягарем. А якщо вернешся до міста і скажеш Авесаломові: я буду раб твій, о царю. Я був віддавна рабом батька твого, а тепер я твій раб. То зламаєш мені Ахітофелову раду. І чи ж не будуть там із тобою священики Садок та Авіятар? І станеться усяку річ, яку ти почуєш із царевого дому, розповіси священикам Садокові та Авіятарові. Ось там із ними двоє їхніх синів, Ахімаац у Садока та Йонатан у Евіятара, і ви пошлете через них до мене кожне слово, яке почуєте. І ввійшов Хушай, Давидів друг, до міста, а Авесалом також увійшов до Єрусалиму. Амінь.